Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Городній Релакс. Друзі, у нас сьогодні 8 березня, погода чудова. Пташки співають, сонце світить. Ну і я, звісно, прийшла на грядку, хочу посадити свій ярий часничок. Тому що він почав, дивіться, він почав уже випускати дуже зелені росточки. І тому, щоб він довго не стояв і не пропадав, я вирішила його запхати в землю і хай собі росте. Ну і так само я хочу сьогодні посадити цибульку шалот або драмбульку, як у нас кажуть. Ще маю такий озимий горох, треба кинути його, він вже мав бути посаджений давно, бо в описі пише, що його треба садити у жовтні місяці, але я буду садити тепер. Ну і також я ще хочу посадити сьогодні боби, тому що погода дозволяє, біб заморозків не боїться і буде все гаразд. Ось дивіться, це насіння мого бобу. Воно тут різне-різне є. Друзі, я йду до роботи, бо планів багато, що маю посіяти капусту сьогодні на насіння і час висівати помідори. І багато-багато треба встигнути за сьогодні. Земля гарна, перемерша, дуже гарна. Так і хочеться вже щось садити, але те, що все одно буде холодно. Ще мають лелеки нам принести трішки холоду. Тому сажу такі холодостійкі культури. Йду додому, буду сіяти розсаду капусти і помідор.